Найкращі мами у світі. Краще вболівальниці не знайти. Ураганівки.
Віталій Корнута, Коломия, спостерігач арбітражу Максим Чубінський, Київ. Ну і, власне кажучи, зараз у нас Тайфуна має атакувати. Зараз йде перед Шекель. Шекель пас іде на порожні ворота, зараз забиває Галкін. І забиває нас Марк Галкін на другій хвилині нашого поєдинку. Шекель Галкін передачу на старті цього поєдинку. Рашидон зараз забиває нас зрештою. Той же таки Марк Галкін після того, як розіграли аут гравці команди з Баштанки. Ну і далі зараз ми бачимо, пресингують гравці Тайфуна своїх візаві. Ну і далі вже Клименко на м'ячі залишається. Тут одразу зустрічає Галкін, який забирає м'яч у Клименко, одразу пробиває зараз Галкін, але прямо в ган, погодьтеся, у протиборстві двох стихій поки що у нас якраз Тайфун виграє зараз моменту Юрко, може бути Юрко зараз прориває тут за тринадцять керівництво команди Ловання, зараз з другої спроби забиває таки Юрков. Не розгубився зараз Юрков, ну і зрештою зараз він забиває свій гол у цій зустрічі на четвертій хвилині. І зараз Кротик знову шукає попереду когось зі своїх партнерів. Зараз він знайшов такий Галкіна. Галкін зараз прориває, але не забиває зараз Галкін. Повертаємось ми до гри. У нас стартував ще на другий тайм матчу між командами Тайфун Баштанка та Ураган ДЮСШ сім. Зараз момент Роман з Кривого Рогу рятує команду зараз двічі. Кротик не дає зараз. Вже давно ще з тих часів, коли за цю команду, ну, трохи старшу команду Тайфуна грав Денис Біда, який зараз за Донецький Шахтар грає. Зараз де перед Шекель. Шекель дає сам, де Шекель. Шекель, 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 Шекель не забиває зараз він. Там Тайфун Баштанка та Ураган ДЮСШ номер сім Кривий Ріг. І зараз у протиборстві ці двох стихій поки що виграє Тайфун. Зараз момент у Чернишова був, але зараз не зміг акцентовано пробити Чернишов. Ну і зрештою у нас на екваторі цього другого тайму Ващина зараз завантажує м'яч з ауту, тут до Клименка м'яч не дійшов. Далі вже може бути контратака у Тайфуна, тут випереджає суперника Чернишов, пас він дає на Клименка. То далі на Сотниченка. Сотниченко. Пас на Клименка знову пробиває зараз Клименко, і зараз Кротик таки забирає. Знову таки буде завантажувати м'яч ближче до штрафного майданчику, де він пас туди. Зараз момент у Чернишов і буде. Тут все ж таки буваються у нас гравці Тайфуна. Одна зараз знову від Чернишова прямо в руки Кротику. Одразу Кротик зараз аут знову ж таки для Тайфуна. І запробиває Шекель, стійка рятує, далі вже! Далі у нас все-таки м'яч літає у ворота Затинацького. Ну і питання зараз, як запишуться його арбітри, чи на Шекеля, чи на Затинацького, як автого, подивимось. Ураганом та Тайфуном, і зрештою тут вже все зрозуміло, я думаю. І лунає фінальний свисток, отже за рахунком чотири нуль перемагає Тайфун, який